У Полтаві усувають наслідки перебоїв з електропостачанням після російських обстрілів, що лагодять.
Було не допущено катастрофічних наслідків.
У регіоні п'ятикласники мають лише електронні версії підручників. У чому причина?
Мені зручніше читати обичну книгу.
В обласному центрі запрацювала безплатна пральня для переселенців. Як скористатися?
Дуже зручно, дуже. Щоб прийти, зразу можна декілька речей попрати.
Багатодітна сім'я із Чернігова 5 місяців живе в Опішні. Чого навчилися?
Тримаємо гусей, меншеньких, більшеньких.
У селищі Білики на Полтавщині поховали Олександра Савенка, який загинув під час оборони України. Він поліг 7 вересня біля села Опитне на Донеччині. Воїнові було 50 років, був родом із міста Кобеляки, а проживав у Біликах, розповіла секретарка виконкому Білицької селищної ради Любов Васюта. У загиблого залишилося двоє дітей та дружина.
Тролейбус номер 117 – один із тих, які ввечері 11 вересня зупинилися під час перебоїв з електропостачанням у Полтаві. Нині він у робочому стані, курсуватиме містом, а ще один потребує ремонту, каже Павло Богодістий.
Під час збою в енергопостачанні відбулися коливання напруги. Ось. І декілька тролейбусів, а точніше 5, зупинилися. Виявилося, що спрацював захист. От. Тобто тролейбус сам себе захистив від цих скачків. Але два тролейбуси, це було в районі зупинки Гетьмана Сагайдачного, відбулося перегрів реостатів. Водії спрацювали грамотно, примінили штатні засоби пожежогасіння, які оснащені тролейбуси.
Перепади напруги та збої в електропостачанні 11 вересня сталися на Полтавщині та в частині інших областей України. Це пов'язано з тим, що російська армія двома крилатими ракетами поцілила по об'єктах критичної інфраструктури під Харковом, повідомив у своєму телеграм-каналі заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, електропостачання у регіоні відновили близько 22-ї години.
У нас перебої були в гуртожитку з водою, так, не було на декілька етажах, але зі світлом не було перебоїв, світло було у всіх. Як тривога була, так хвилювалася, але якось вимкнули та й вимкнули. Я не думала про це. А тоді вже почали батьки дзвонити, казати, що там перебой зі світлом, потім в Харківській області.
Світла не стало, мабуть, кіловат мало стало, 100 кіловат було. Води не стало, мабуть, на півтори години, мабуть, таке.
А потім з'явився інтернет був.
Хвилювання були, звісно. На хвилинку буквально блимнуло, вимкнулося світло. Води, мабуть, не, ну, хвилин 5 не було. Ну, це в центрі тут.
У Полтаві тимчасово не працювало й вуличне освітлення.
Вийшли з ладу декілька блоків управління керування зовнішнім освітленням. От. Майже всі блоки керування вже відновлено, залишилось дві штуки. До кінця дня все відновлено, освітлення буде ввімкнено 100%. У нас є ЗІП, тобто запасні частини.
Водопостачання зникало майже у всіх мікрорайонах міста, каже Ірина Філоненко.
Частково вийшло з ладу обладнання телеметрії, частково вийшло з ладу обладнання у шафах керування насосно-силовим устаткуванням. Централізоване водопостачання міста Полтави відновлено в повному обсязі. Було не допущено катастрофічних наслідків, пов'язаних із перебоями нічними електропостачання для роботи як наших очисних споруд, так і системи водопостачання міста.
Збитки, які зазнали підприємства через перепади напруги в електромережі, нині підраховують. Валерія Рибалка та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
У вашому підручничку є вправа 25. Зараз вона виведена на екранчику.
У п'ятикласниці Уляни дистанційний урок з української мови. Навчається вона за програмою нової української школи.
Ми на уроці української мови вчили однозначні та багатозначні слова. Нам скидують онлайн підручник, і ми з нього робимо домашнє завдання. Від читання онлайн мені незручно, тому що там дуже яркий екран, мені зручніше читати обичну книгу.
В цьому році це, мабуть, найбільша складність – електронні підручники, оскільки дитина і так знаходиться на навчанні з 8 до пів другої, так, і потім ще 2 години десь орієнтовно потрібно займатися знову ж в онлайні за електронними підручниками. У нас у дитини є складнощі з зором.
Забезпечити п'ятикласників нової української школи друкованими підручниками на Полтавщині та в Україні не змогли, тому що гроші спрямували на потреби оборони, каже Олена Гайдамака.
Саме на п'яті класи нам потрібно 703 мільйони 918 тисяч гривнів. Це якщо ми говоримо про весь тираж всіх нас підручників, а це йдеться про 6 мільйонів 963 тисячі примірників. Ідуть зараз дуже конструктивні перемовини з міжнародними організаціями, такими як ЮНІСЕФ і Рада Європи, щодо видання деяких підручників.
За словами Олени Гайдамаки, коли саме діти отримають друковані підручники, поки невідомо. Поки ж на Полтавщині для усіх п'ятих класів НУШ використовують електронні книги.
До цього учні початкових класів нової української школи використовували друковані підручники, а електронними підручниками здебільшого користувалися пілотні класи нової української школи. На жаль, надходять скарги окремих батьків з тим, що незручно працювати з електронним підручником, тому що це треба мати в сім'ї два гаджета. Один гаджет для того, щоб читати підручник, інший гаджет, щоб десь працювати в системі з уроком.
Да, 194 перше рівняння.
У п'ятикласників Росошинської гімназії Станіслав Калініченко викладає математику.
Х, подивіться дуже уважно. На платформі для дистанційного навчання, у нас це Classroom, можливо, на будь-якій іншій. Я розмістив курси, такі курси є і в кожної дитини, і потім, от, наприклад, 5 В у завданнях завантажив підручник з математики. Це дитина, зайшовши у свій клас, курс, вибачте, може натиснути і користуватися підручником. До речі, може і роздрукувати, якщо є потреба, може просто користуватися.
Всі ці підручники є власністю видавців. І тому ми все літо ще проводили перемовини з видавцями для того, щоб вони дали дозвіл на розміщення. І дякуємо і всім видавцям, які дозволили розмістити електронні версії підручників у нас в електронній бібліотеці Державній науковій установі Інститут модернізації змісту освіти, і п'ятикласники мають можливість користуватися цими електронними версіями.
Програму «Нова українська школа» Міністерство освіти затвердило 2016-го. Наступного року пілотний проєкт уперше впровадили у трьох навчальних закладах Полтавщини, каже заступник директора Полтавської академії неперервної освіти Сергій Дудко. З 2018-го за цією програмою працюють в усіх школах регіону. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.
У селищі Котельва демонтували скульптуру радянському політичному діячеві та лідерові більшовиків Володимиру Леніну. Про це Суспільному повідомив представник Українського інституту нацпам'яті у регіоні Олег Пустовгар.
Ми вважали, що останнім пам'ятником Леніну на території Полтавщини був бюст погруддя Леніну в санаторії «Сосновий бір». Це територія Зіньківської територіальної громади. Однак завдяки бійцям територіальної оборони у Котелеві з'ясувалося, що на території Котелевського опорного закладу середньої освіти знаходилася скульптура «Молодий Володя Ульянов».
Богдан Бобровський завантажує речі у пральну машинку. Він волонтер у громадській пральні.
С этой стороны у нас находятся две сушки. Одна сейчас работает. А с этой стороны у нас стоит три стиральные машины.
Громадська пральня у Полтаві запрацювала 12 вересня. Приносити речі сюди можуть переселенці. Послуги безплатні.
У нас есть еще вот такие талончики. Переселенцы могут прийти по дате и времени. То есть записывать время, они приходят, дают талончик, мы стираем И потом забираем этот талончик, чтобы не перепутать с другими вещами.
Такий талон мають Ірина Кириченко з чоловіком. Вони переселенці із Харкова.
Ми принесли свої речі, які ніде попрати, тому що нема умов. Ми в дитячому садочку проживаємо в місті Полтава. Зараз погода така, що ніде, щоб воно посохло. Дуже зручно, дуже. Щоб прийти, зразу можна декілька речей попрати, посушити.
Верхнюю одежду и шерстяные вещи мы не принимаем. Могут нести нижнее белье, могут нести куртки, рубашки, футболки, там, джинсы те же самые. Некоторые приносят еще и покрывало, и мы это все принимаем. Максимально 5,5 килограмм.
Облаштували пральню волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Гроші на це виграли у конкурсі грантів від благодійної організації «Світло надії».
Критерії були це найактуальніші проблеми, які виникають зараз в умовах війни. Наразі це дуже актуальна потреба, тому що ВПО та переселенці з інших районів проживають в місцях компактного перебування, де не завжди є умови для належного життя. Наприклад, в школах не завжди є пральні машини, тому це було актуально.
Грантові гроші – це 116 тисяч гривень, витратили, зокрема, на закупівлю техніки, каже Анатолій Бистрай.
Куплено три пральних машини, дві сушильних машини, закуплено пральний порошок, закуплено інвентар для прання, це корзини, це меблі. Значна частина коштів це пішло на закупівлю обладнання і техніки. Частину фінансування взяв на себе батальйон небайдужих. Волонтери допомагали і по демонтажу, і вивоз сміття.
Як розповів Анатолій Бистрай, реалізували проєкт за 1,5 місяці. Працюватиме громадська пральня на вулиці Соборності, 15, 5 днів на тиждень із 8:30 до 17:30. Тетяна Весна, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 52 тисячі 950 російських військових. Знищено, зокрема, 4610 бойових броньованих машин та 2168 танків, 1269 артсистем та 162 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 903 безпілотники, понад 450 літаків та гелікоптерів, а ще 3463 одиниці автомобільної техніки. Збито 216 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Ось тут ми проживаємо вже 5 місяців. Ходімо. Це наш будинок, який нам надали добрі люди. Тримаємо гусей, меншеньких, більшеньких. Там у нас є кроличка. Повинні бути скоро кролики маленькі.
Аліна Миронцова показує своє господарство, яке завела вперше в житті. Жінка з родиною приїхала до Опішні з Чернігова. Каже, коли почалися активні обстріли, вирішили евакуюватися. Тоді жінка була на шостому місяці вагітності.
Мене звати Кристина. Це моя старша сестричка Лера, це младша сестричка Саша, а це сама маленька Мілана.
Тут уже ми народили Мілану, да? Уже ми тут тепер місні. <laughs> Всі дуже сильно допомагають, тому ми дуже швидко адаптувалися. Тато наш сьогодні влаштовується на роботу, то поїхав вирішувати справи з роботою. Старші дітки допомагають мамі, тому що мамі теж не розірватися. Для мене нічим не відрізняється бути мамою для однієї, для двох, для трьох, для чотирьох. Вони всі мої, я їх всіх люблю, і це моє життя.
Дві старші доньки Миронцових дистанційно навчаються у Опішнянській школі. Крістіна у четвертому класі.
В Чернігові в мене було більше однокласників, а тут в Опішні менше. Не знаю чому, але тут мені більш подобається в школі.
Російськомовна сім'я Миронцових в Опішні почала говорити українською.
Діти, особливо Саша, вона розмовляла тільки на російській мові. Вона деякі слова навіть не розуміла українською мовою. Вона так звикла, що рідні, друзі розмовляють на російській. Тут перелаштувались дуже, дуже швидко.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну
Віра Чиж та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, часом дощ, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 6, плюс 11 градусів, удень від 11 до 16 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 7 до 9 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 13 до 15 градусів тепла.